Права 1057. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше задання 5,75 додати мінус ж, У нас модуль додатнього числа більший, ніж модуль від'ємного числа, то тоді сума у нас буде мати знак плюс, то ми записуємо, що сума у нас буде дорівнювати. Зараз просто різниці модулів. Отже, 5,75 Відняти. 3,83 соті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо 5,75. Відняти. 3,83. Віднімаємо. 5 мінус 3 це буде 2. 7 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. 5, Забрали різницю, це 4. 4 мінус 3, це буде 1. Ставимо на місце кому та записуємо, що різниця у нас дорівнює 1,92. соті. Ну що ж, отже, сума в першому завдання у нас дорівнює 1,92. соті. Переходимо до другого завдання. Мінус 5,5 додати 7,23. Ну що ж, у нас. Модуль додатнього числа більший ніж модуль від'ємного числа, тоді сума буде мати знак плюс. І записуємо зараз, що ця сума буде дорівнювати різниці модулів. Отже, буде 7,23 відняти 5,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стопчик. записуємо 7,23. Відняти. 5,5 віднімаємо. В кінці у нас буде 3. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12-5 це буде 7. 7 одиницю 6, 6 мінус 5, це буде 1. Що ж, ставимо на місце кому і записуємо, що різниця в нас дорівнює 1,73. Є. Ну що ж, отже, сума в другому завданні у нас дорівнює 1,73. Переходимо до третього завдання. Мінус 1 додати 1,138. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більше, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. То зараз записуємо, що ця сума буде дорівнювати різниці модулів. Отже, від 1, тисячних потрібно відняти одиницю. Ну і це дорівнює тоді. Якщо від 1,0138 міняти одиницю, це буде 0,138. Ну що ж, сума у нас у третьому завданні дорівнює 0,138. Переходимо до четвертого завдання. 5,9 додати мінус 5,9. 5,9 і мінус 5,9 це в нас протилежні числа. Сума протилежних чисел у нас дорівнює 0 є. Та переходимо до п'ятого завдання, 3 четвертих додати 1 шосту. Ну що ж, зведемо до найменшого спільного знаменника, щоб зрозуміти, який буде знак цієї суми. Будемо зводити до 12. Додатковий множник до 3 четвертих це буде 3. Додатковий множник до 1 шостої це буде 2. Ну що ж, ця сума тоді запишеться як мінус. 3 помножити на 3 це 9. 3 помножити на 4 це 12. Додати. 2 помножити на 1 це 2. 2 помножити на 6 це 12. І це дорівнює. Що ж, бачимо, що модуль у нас від'ємного числа більший. Тобто сума у нас буде мати знак мінус. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів 912. Відняти 212. І це дорівнює мінус. Знаменники, однакові, віднімаємо чисельники, буде 9 відняти 2. 12. І це дорівнює мінус 9 відняти 2, Це буде 7 Є. І... Ну що ж, переходимо до шостого завдання. завдання. 5,18, додати мінус 7 24. Ну що ж, в даному випадку, щоб зрозуміти, який у нас буде знак суми, зайдемо до найменшого спільного знаменника 24 на 18 не ділиться. 24, що множиться на 2, 48 – на 18 у нас також не поділиться. 24, що множиться на 3. Це буде у нас 20 на 3 – це 60, 4 на 3 12. 72 на 18 поділиться. Це буде 4. Ну що ж, додатковий множник тоді до 7,24 записуємо 3. А додатковий множник до 5,18 це буде 4. Ну що ж, як тоді запишеться наша сума? Це буде дорівнювати. 4 помножити на 5 це 20. 4 помножити на 18, 4 на 10 40. 4 на 8, 32. Разом 72. Додати. У дужках буде мінус. 3 помножити на 7 це 21. А 3 помножити на 24 це буде 72. І це дорівнює. Ну що ж, зараз ми бачимо, що модуль від'ємного числа більший. Тобто сума в нас буде мати знак мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 21,72 відняти 20,72. І це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику записуємо як 21 відняти 20, а в знаменнику записуємо 72. І це дорівнює тоді мінус 1,72. Переходимо до сьомого го завдання. Мінус 7,13 додати 1. Ну що ж, в одиниці у нас е, більший модуль. Бо Оце 713 менше за одиницю, але все одно нам придеться записати одиницю як 13,13, 13 то запишемо цю суму так, як мінус 7,13. Додати одиницю запишемо як 13 13. Ну що ж, зараз, коли знаменники однакові, ми бачимо, що модуль додатнього числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума буде мати знак плюс. Тоді записуємо зараз як різницю модулів від 13 13, Віднімаємо 7 13. І це дорівнює. Чисельнику буде 13 відняти 7. А в знаменнику 13. І це дорівнює 13 підняти 7, це буде 6 13. І... Що ж, Переходимо до восьмого завдання. 5,42, додати мінус 11,63. Щоб зрозуміти, який буде знак, давайте зведемо до найменшого спільного знаменника. 63 не ділиться на 42, але 63, що множиться на 2, це буде 126, поділиться на 42, це буде 3. Що ж, додатковий множник до 11,63 це буде 2, а до 5,42 це буде 3. Запишемо тоді, чому дорівнює наша сума. Отже, 3 помножити на 5 це буде 15. 3 помножити на 42 це буде 126. Додати 2 помножити на 11, записуємо мінус. 2 на 11 це 22. 2 помножити на 63 це буде 126. І це дорівнює. Зараз, коли знаменники однакові, видно, що модуль від'ємного числа у нас більший. Тобто сума буде мати знак мінус. А в дужках записуємо різницю модулів. Тобто від 22 до 126. Потрібно відняти 15 126. І це дорівнює мінус. Чисентику записуємо як 22, відняти 15. А в знаменнику записуємо як 126. Ну і це дорівнює мінус. 22 відняти 15 це буде 7. А в знаменнику записуємо 126. Є. Ну що ж, у нас 126 має поділитися на 7, то записуємо, що це дорівнює. мінус. Ну, а зараз давайте скорочувати і чисельник і знаменник на 7, 7, що ділиться на 7, це буде 1. 126, як поділити на 7? Я пропоную 70 спочатку поділити на 7, це буде 10, і ще залишається 56, що ділиться на 7, це буде 8. Разом буде 18. Ну що ж, записуємо, що тоді у нас ця сума буде дорівнювати мінус 1,18. Є? Переходимо до дев'ятого завдання. завдання. 17 вісімнадцятих, додати двадцятьчетвертих. Ну що ж, будемо зводити до однакового знаменника, щоб зрозуміти знак суми. 24 не ділиться на 18. 24, ми вже тут зводили, потрібно зводити до 72. Отже, тоді 24 додатковий множник буде 3, як і в цьому завданні. А до 17 17-18 додатковий множник буде 4. Ну що ж, ця сума у нас буде дорівнювати. Тоді мінус. 4 помножити на 10 40. 4 помножити на 7 28. Разом буде 68. 4 помножити на 18, це буде 72. Додати. Далі 3 помножити на 10 це 30. 3 на 3 це 9. Разом буде 39. 3 помножити на 24, це буде 72. І це дорівнює. Ну що ж, коли знаменник однаковий, бачимо, що модуль від'ємного числа у нас більший. Тобто сума буде мати знак мінус. А в дужках записуємо різницю модулів. 68, 72. Відняти 39. 72. І це дорівнює мінус. Чисельнику записуємо як 68. Відняти 39. Знаменнику 72. І це дорівнює мінус. Ну що ж, 68 мінус 30, це буде 38. 38 відняти 9, це буде 29. Відняти записуємо 29. 72. Є. Ну що ж, це несколетний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел з різними знаками на цьому вправу завершено.